Усім привіт! Знову зустрічаємось з вами в новому відео. Сьогодні розглянемо знахідки в магазині секонду «Економклас». Це перша знахідка, сумка з написом «Bag». Сумка має передній клапан зі срібною застібкою язичком. З тильної сторони є лого бренду, доволі цікаве. А тут такий наче велосипед. Сумка з коров'ячої шкіри з саф'яну, це сумка-рюкзак, є ручка і плечові ремінці, колір типу айворі. Сумка начебто в непоганому стані, але брудна і фарба на ременях уже потріскалась. Але фурнітура була у відмінному стані. Внутрішньо там далі я покажу. Сумка без підкладки, з містким відділенням для різних предметів, була трішки забруднена. Це компанія Cambridge Satchel Company, британська компанія, яка виробляє сумки та інші шкіряні вироби і була заснована у дві тисячі восьмому році в Кембриджі. Заснувачка Фреда Томас, як матір, шукала міцний позачасовий шкільний рюкзак для своїх дітей і створила. А базою дизайну були ранці Оксфорда і Кембриджа у стилі Гаррі Поттера. До речі, іноді бачу ці сумки в знахідках секондів у різних блогерів. Попит на них був колосальним, бренд розвивався. І потім з'явилися лінійки для чоловіків і жінок. Ну, вона такого середнього розміру, ось як виглядає, в принципі, так сказати, біля людини в носі. Наступна знахідка, якщо чесно, я не зрозуміла, що це, чи то косметичка, чи ні. Вона була в червоному такому яскравому кольорі. Відчиняється, як бачите, як валізка на блискавці, всередині є дзеркало. Ось, і тут купа кишеньок, ось є бірочка, яка вказує, що це стовідсотковий шовк. Ось, і купа різних таких, наче кишень на блискавках. Ось такі ще є штуки, я не розумію, для чого вони. Ось, і довга м'яка прямокутна подушечка. Можливо, це кейс косметолога чи манікюрниці. Я не зрозуміла, але річ доволі цікава. На бірочці там був малюнок і напис Silk Mark. Знайшла, що це знак сертифікації в Індії для шовкових тканин. Знак засвідчує, що тканина, на якій нанесено цей знак, виготовлена з чистого натурального шовку. І сертифікацією керує товариство, засноване і підконтрольне державі Індії. Ось, як бачите, цей знак. Далі бачите логотип Timberland, американський виробник, роздрібний продавець одягу для активного способу життя з акцентом на взуття. Взуття Timberland орієнтовано на людей, що мають намір використовувати його для активного відпочинку, але тут підбори.
Ботильйони були з нубука, чорний такий колір, як бачите, шнурівка, все як в класичних тимберлендах, тільки на підборах. І всередині вони були м'якенькі, вигляд, як бачите, доволі непоганий, а мають, тільки почистити і підфарбувати. Всі були логотипи на місці, всі написи, ось всі бірочки, ну це точно оригінал. Ось, ось як бачите, і бірочка, що вказує, що це шкіра. Ось я приміряла, мені вони трішки завеликі виявились, але візуально доволі класно виглядають, мені сподобалося. До речі, треба згадати, як це носити підбори. Давно не носила, майже з початку війни. Хоча ось одягнула і згадала. Але дуже вони комфортні. І зайшла до них на сайт, вразили ціни, вони не бюджетні, вісім-дев'ять тисяч гривень. І що ви думаєте, знайшла мої черевики в актуальній колекції. Коштують майже п'ять тисяч гривень. І шкода, що не мій розмір. Далі ось така сукенка була з красивою прикрасою, аплікацією з бісеру та штучних камінців на прозорому шифоні в районі грудей. Сукня без рукавів, силуетна, по типу футляра, дуже елегантна, який на мій смак, деталізована защіпами і кишенями попереду. Довжина десь по коліну. А, ось, ну, мені сподобалось, ось так можна поглянути на неї в повному об'єму. Позаду цікава застібка ось така, і дуже гарна така, симпатично виглядала спинка. І красива знахідка від британського бренду Sally Allen London. Це в'язаний жакет в яскраво-червоному кольорі. На контрасті червона окантовка по краям піджаку і краям кишені рукавів, поряд з кантом доповнено і акцентовано чорними перлинами, щоб, мабуть, прикрасити цю річ. Застібається на потайні гачки, дуже елегантний вигляд має, вишуканий, підкреслює інтелігентність, мабуть, в стилі Old Money і Chanel. Був майже в ідеальному стані. Тут бірочку побачите, склад сорок п'ять катону, п'ятдесят п'ять акрилу. Ну, я щось засумнівалася і залишила, хоча таку річ, як на мене, легко адаптувати майже в будь-якому гардеробі, особливо де переважає діловий стиль. Ну, дизайнерка бренду спеціалізується на розробці одягу, який допомагає жінкам старше сорока років виглядати добре, почуватись впевнено. Ось, асортимент колекції, в'язані жакети, натхненні були Коко Шанель. І від бренду Donna Karan New York блуза без рукавів з кокетливим бантиком, стрічкою на комірці, тканина мілке плісе і мілкий леопардовий наче принт. Ну, тут стопроцентний поліестер, потім побачите бірочку.
Ось, як бачите, на мене вона сіла так собі, не прикрашає точно, в общем, залишила. Donna Karan New York – це будинок моди в Нью-Йорку, що спеціалізується на модних товарах для чоловіків і жінок і заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Ось ще така блуза була в міл-, в біла, в мілкий такий чорний горох і на контрасті чорний комірець. Але мені також не сподобалась в примірці, залишила. Ось така кофтинка ще була від французького бутикового бренду одягу. Ну, ви бачили назву, якось May, Source, Moi. Тут трикотаж темно-сірого меланжевого кольору, глибокий такий V-подібний виріз, який візуально подовжує шкіру. По бокам, ось як бачите, глибокі вирізи. Щось схоже на коротку сукню або туніку, ну, не розібрала. В складі тут сімдесят відсотків котону, решта штучний матеріал, трикотаж має гладку текстуру, в принципі, базова річ, легко інтегрувати в будь-який гардероб. Це бренд здобув визнання завдяки зручним тканинам, нейтральним кольорам та універсальним дизайнам, де кожна жінка задовольнить свій смак. Так вони кажуть про себе, і кожен виріб з їх колекції пропонує позачасову елегантність та витончені деталі. Ось, як бачите, він був також в ідеальному стані. Наступна річ від French Hatton, такий популярний в Німеччині бренд, який займається виробництвом трикотажних речей. Це светр у червоно-сірій такій гаммі кольорів. На грудях було лого бренду вишите, це дерево акації, символізує африканську савану. Базова річ, бірка складом була зрізана, але верхній каже, що тут вовна, меринос і кашемір. Светр був збитий від неправильного прання і трішки затерті лікті. Ну, високий процент зношеності, немає сенсу купувати, не відновиться, але досі на дотик все-таки неймовірні відчуття були. Бренд, до речі, відрізняється першокласною якістю та доступною ціновою політикою у преміум-сегменті. Далі така сукня з купою рюш, здалась на перший погляд цікавою. Це британський бренд Chic London, це відомий бренд модного одягу для молодих жінок, які стежать за модою та люблять бути в курсі останніх тенденцій. Їх колекції – це гламурні сукні з красивими принтами та кольорами. Тут принт мілкий горох, вона з поліестеру, двошарова, в довжині міді. Ціни в них невисокі – сорок-шістдесят євро. Ну, я її залишила також цю сукню. І ще ось від River Island, доволі така цікава бірка. Це одна з найпопулярніших британських марок одягу, можливо, вінтажна вже річ, схоже, що це піджачок чи накидка. Тут поєднання тканин різної фактури, гладкої костюмної, багатошарової такого мережива. Колір хакі був і нерівний такий низ був, довгий рука, склад нейлон і ліоцел. Але річ уже добре поносили, ну, також не розглядала до покупочки, ось вам ближче покажу склад.
Залишила. Далі від Т Ю сукня в темно-синьому кольорі, в маленький білий горох в стані нового. Сукня халат з поясом, застібка на гудзики по усій довжині. Спереду класичний комір, довгий рукав з манжетом на гудзик, в бокових швах, ось як бачите, є кишеньки. І мені подобається те, що ось низ сукенки розширяється, вона така класична, собі бачили бірочку, де сто відсотків віскози вказаний склад, позаду в районі плечей є защіпи такі для комфортного носіння. Такий вигляд у неї. І ось бачите, да, все, все на місці, поясок на місці. Ну, вона нова, її майже ніхто і не носив. Ось має вигляд на мені. Сподобалась, забрала, але зараз уже не впевнена, що вона мені йде. Зараз здається, що ні, ситуацію можуть врятувати тільки високі підбори. Не знаю, буду носити ні. Можливо, трішки схудну, <laughs> краще сяде. Ще одна сукня на запах, тут короткий рукав ліхтарик, рюша понизу, присутній якийсь такий стильовий задум дизайнера, поєднання цікаве в районі плечей, прозора однотонна така тканина з шифону, з тканиною мілкі квіти. Однотон додає сукні якоїсь елегантності, стриманості. Ну, сукня була з поліестеру сто відсотків. Ось, як бачите, бірочка каже про це, і нейлон. Я її приміряла, мені в ній жахливо, наче я набрала ще тридцять сантиметрів в об'ємах. В общем, не сподобалося, залишила для дівчинки явно меншої, чим я. А тут ще сукня від бренду Love and Roses. Ще навіть бірка картонна є, сукня з великим комірцем по краю, якого мікрорюша, дуже підкреслює жіночність. По всій сукні мілесенькі різної фактури, розміру, кольору, квіточки в хаотичному порядку. Тут об'ємні такі рукавчики, ліхтарики. Верх такий середньооб'ємний, а низ сукні більш силуетний. Склад тут також поліестеровий. І ось є ще навіть запасні гудзички. В общем, вона нова. Ніхто її не носив і навіть не намагався. Ось, і дуже мені сподобалось якраз принт цієї сукенки. Ось вона на мені, замала, в общем, не купувала. Колекцію бренду витончені, жіночні, кожна річ ретельно розроблена з акцентом на деталях. Ось такі ще мікротапулі для самих маленьких, такі красиві, тендітні на манюсіньку ніжку для крихітної лялечки з бантиком попереду і білюсінькі в ідеальному стані. Ну, полюбувалася і залишила.
А це вже стильні, модні, крутецькі мікроконверси, такі прикольні, вся атрибутика на місці. І лого, і зірки, і написи. В общем, для комфорту на липучках, щоб швидко можна було одягти і зняти. Гарненькі, також майже були в ідеалі. Ну, знову ж таки, полюбувалася і залишила. А це вже для дорослих дівчат, шльопанці в морському стилі, як мені здається, цікаве оздоблення, наче мушлі ось такі. Вони також були в непоганому стані. Ще ось лофери з кіточкою, здається, шкіряні, в також непоганому стані. З такої, наче лакованої шкіри вони були. Ось ще шльопанці на підборах, такі прозорі, цікаво, в них комфортно ходити чи ні. Я чомусь сумніваюся. Чомусь такі обходжу стороною. Можливо, даремно. Напишіть, чи зручно таких ходити, можливо, в когось було таке взуття уже. Поділіться досвідом. Ось які черевички, як шапочка маремуха або крильця сонечка яскраві. Запам'ятаються однозначно для маленької леді. Думаю, вони для занять танцями. Також там є напис «Фламінго» чи «Фламінко», щось таке. Ось такі, наче конверси яскраві, такі з сюрпризом. У них на підошві є колеса, і вони нові, щось типу замість роликів. І таке чудо-диво є також в наших ось магазинах секонд-хендів. Є таке ще яскраве взуття, знайшла, що це пляжне аквавзуття. Такі знахідки показала вам цього разу. Сподіваюсь, було цікаво вам. Пишіть. До наступних зустрічей з наступними знахідками. Бережіть себе!